З вісімнадцятим травня пов'язано дуже багато різних подій. В першу чергу це Міжнародний день музеїв, який ми сьогодні відзначаємо. Так співпало, що сьогодні вся Україна ще й весь світ святкує День української вишиванки. В цей день народився Іван Павло Другий, папа, якого ми всі любимо і шануємо, наш папа, як ми кажемо. Сьогодні святкують іменини Ірини, яких дуже багато в нашому музеї, найбільш розповсюджене ім'я в нашому музеї. Ну, сьогодні ще й сумний день, тому що сьогодні день пам'яті депортації кримських татар. Одним словом, вісімнадцяте травня – це якийсь такий особливий день. Ну, в першу чергу для нас це Міжнародний день музею. І ми, власне, в цей день відкриваємо виставку.
Щирі вам вдячні і щирі вдячні всім, хто прийшов. І прошу оглядати виставку, і ще до слова також будуть запрошувати інших людей.
Ну, Леся декілька разів сказала, що вони вдячні за такий подарунок. Напевно, може, ви прочитали, можливо, ще не знаєте, але Одета і її донька Аделі передали музею вісімдесят графічних робіт своїх, і всіх їх подарували музею. Ну, на знак пошани і любові до України. Ну, чому ми е, так знайомі, звідки ми знайомі з Одетою? Мушу сказати, що ця дружба дуже давня. В дві тисячі одинадцятому році в нашому музеї відбулася виставка народних майстрів з міста Утена, з Литви, яка називалася «З любов'ю до Литви». Майстрів було дуже багато, серед них була також і Одета своїми, своїми графічними роботами, своїми неймовірними витинанками, своїми неймовірними писанками, тому що вона, як майстер витинанок, відома не лише в Литві, в всьому світі. Там є альбоми, я поклала їхні, ви подивитеся, з її витинанок друкують, ілюструють книжки, календарі, її витинанками роблять мурали на величезних будинках в Литві. Вона абсолютно відомий майстер в всьому світі, як і її донька. В різних країнах були виставки. Про все це ви можете прочитати. Коли ми організовували цю першу виставку в одинадцятому році «З любов'ю до Литви», ми тоді познайомились також із литовським товариством, із головою товариства Мариною Труценко, литовців у Львові, яку я прошу, запрошую до слова.
Виставки і на тему Літувос содібос, садиби Литви, її витинанки, її ліногравюри, які ми тут от бачимо, частину з них. І вона працює над новим проєктом разом з українськими витинкарями. Книжка, я знаю, має бути видана, можливо, вже і видана. І в її роботах можна побачити литовські символи, Орнаменти, литовські легенди, літуві легенdas, казки, тобто всі символи, орнаменти, мотиви литовської народної культури. І так ще для відому хочу сказати, що сама довга її витинанка двадцять два метри, вона називається Мано Литва, здається, Мано Литва, Аріна сюди. Це двадцять два метри, яка внесена в книгу рекордів Литви.
Спільно, знаєте, я як побувала в Литві, і тепер, як ми формували цю виставку, я навіть колись комусь сьогодні сказала, що навіть якщо б я не знала, звідки ці роботи, я би знала, що це литовські. Тому що ну, вся Литва тут, знаєте, оці хрести біля е, церков, які я бачила дуже багато і в Утені, і скрізь, де ми подорожували, і е, зображення святих, які ми могли бачити в литовських храмах. Ну, все це таке, ну, дуже, ну, ніби, ніби наше, ніби рідне. І дуже вдячні вам за такий великий подарунок. І я думаю, що всі чекають вашого слова до нас, Одету. Пані Одети дві доньки і двоє синів. Вона багатодітна мама. Одна з них тут представлена Аделі в тих е, графічних роботах.
Литва як може підтримує братню Україну під час війни. А що можуть художники? Ми хочемо підтримати вас нашою творчістю. Ця наша виставка планувалася давно, і ми дуже раді, що вона відкривається саме сьогодні, до Дня музеїв. Хочу привітати вас з Міжнародним днем музеїв та Днем вишиванки. Мені довелося брати участь у виставці в цьому музеї з народними майстрами Утени. Мені дуже сподобався ваш музей, Львів, дуже щирі та душевні люди. Я був в Києві, Львові, Вінниці, на міжнарод-, на міжнародному симпозіумі в Могилів-Подольському, Подільську, Чернівцях, Коломийському музеї писанок. Адель ніколи не була в Україні. Не бачили, які гарні ваші міста, багаті музеї та церкви, які рівні та родючі поля. Я всім серцем вірю, що все так і буде. Я хочу побажати всім українцям якнайшвидшої перемоги, якнайшвидшої відбудови вашої Ця чудова країна має процвітати, а її працьовиті та талановиті люди мають бути щасливими. Нашими дуже традиційними литовськими графічними роботами ми хочемо висловити вашу люб... нашу любов до вас.
Не могла бути на зв'язку, в неї маленька дитина.
Да.
Вони нещодавно подорожували до Нью-Йорку, де також проводили майстер-класи серед чикагських і нью-йоркських литовців. Ви можете навіть бачити тут роботу чикагські литовці Аделі та
Зараз, зараз живе у Вільнюсі.
у Вільнюсі. Ну, ми щиро дякуємо, Аделі. Ми вам пришлемо фотографії відкриття виставки. Сьогодні Міжнародний день музеїв. Сьогодні дуже багато людей в музеї вже побувало на вашій виставці зранку ще до відкриття. Всі музеї світу сьогодні відкриті для відвідувачів. І ми, ми щиро вам дякуємо. І я вас всіх запрошую оглядати виставку, отримувати задоволення таке, і яке ми отримуємо, отримали, поки розглядали, формували, розвішували ці роботи. Дякуємо, Аделі. Дуже дякую.